У 2024 році медіа Лірум опублікували статтю про 12 гуртів, за якими сумують українці. Там Злий репер Зеник, оркестр Че, Юко та П'ятий вимір, про який ми поговоримо сьогодні.
Вітер віднеси туди, де маєм час, смуток забери, бий повітрям нас.
Після перемоги гурту «Циферблат» у нацвідборі 2025 року в своїй промові вони згадали гурти, які стали першим проривом української музики на фоні усього російського.
Деякі гурти, які я любив, «П'ятий вимір», Тікту, вони не отримали того визнання, яке мали.
Цієї маленької згадки стало достатньо, щоб в тіктоці полетіли нарізки з виступами та піснями гурту «П'ятий вимір». Тож давайте більше дізнаємося про їхню історію і спробуємо вгадати, чи повернеться гурт з новими піснями після того, як про них всі знову заговорили.
Ми складемо з великих літер нові імена цього світу.
Варто розпочати з того, що гурт існує ще аж з 2006 року.
І кричу, наче востаннє я бачу, я чую, я знаю, що хочеш, розбити ці вікна так ближе, я буду камінням тобі.
І офіційно він досі не розпався, хоча останній зіграний концерт був аж у 2021 році, а останні релізи на стрімінгах – це міні-альбом «Karma» 2019 року та через рік випущений ремікс їхньої дебютної пісні «Так тихо».
Так тихо, в місті, якому ти живеш так довго, тебе кличу, та ти спиш так міцно.
Дебютний альбом, який отримав назву «Містолінія», вони випустили у 2014-му, і вмістив він у собі 9 треків.
Кардіолінії, мова міста лінії.
У концепції цього альбому домінує урбаністична тематика із яскраво вираженими музичними настроями великого міста та впорядкованою мегаполісною метушнею. Навіть сама назва альбому «Містолінія» походить від розміщеного списку треків на звороті диску, який виглядає як гілка міського метро. У записі нової платівки не використовували жодного штучно створеного на комп'ютері звуку, і це згодом стане родзинкою гурту – лише живі інструменти без цифрових ефектів. Загалом під час запису альбому було використано 8 видів клавіш і 7 різних гітар. Також особливого шарму «Містолінії» додав вокал перлини українського джазу Анни Чайковської, яка раніше співпрацювала з Океаном Ельзи та багатьма іншими відомими виконавцями.
Аня Чайковська та Акустік Квартет просто зараз в програмі «Музика».
«Містолінія» була дуже тепло сприйнята критиками, вона потрапила в топ альбомів багатьох музичних блогів, зокрема Лірум та Кома.
Про «П'ятий вимір» почали згадувати ледь не кожного разу, коли мова заходила про нове покоління української музики. Гурт експериментував із живими виступами і навіть кілька разів відіграв програму із струнним квартетом, але повні зали так і не набивалися, а «П'ятий вимір» залишався широко відомим у вузьких колах.
Та треба щось міняти.
Другий альбом «Нові імена» був випущений у 2017 році. Олексій Бондаренко в статті на Лірум написав: «Гурт «П'ятий вимір» знаходиться на переломному етапі свого існування. Рік тому гурт ледь не розпався. Під час нашої зустрічі хлопці розслаблено готують попкорн, розливають пиво та вино, поки бас-гітарист Рома Гаркавенко вантажить нові імена на SoundCloud.
Часу до сходу ще менше 2 годин. Впаду у воду, потону разом з ним.
Нічого не видає важливості моменту. Завтра цей альбом назвуть одним з головних в українській музиці за рік. Зараз найбільша проблема в тому, що пиво, схоже, скоро закінчиться.
Більше не сказати.
Давай почнемо нове життя, без чорних ліній, сірих стін.
Головна особливість гурту в тому, що всі учасники живуть музикою. І на час випуску другого альбому фронтмен гурту також грає в сольному проєкті «Постмен» і часто їздить на виступи за кордон.
Київські вулиці бачили сніг, чули зізнання в коханні і плач.
Восени 2018 року гурт повідомив про те, що їх покидає барабанщик Семен. Та незабаром життя знову звело хлопців разом, Семен повернувся, і вже у 2019 році «П'ятий вимір» відродив золотий склад і випустив новий міні-альбом «Karma».
Ти тримався за уявний світ.
Міні-альбом «Karma» – це найкраще, що робив «П'ятий вимір». Вони знову закинули себе у нові обставини і на виході отримали чи то джаз, який дуже хоче бути поп-музикою, чи то поп-альбом, що звучить як джаз.
Я відпливаю в море, ковтаючи страхи дощі.
Після того, як гурт отримав друге дихання, вони навіть зробили допис у себе в Instagram, де натякнули, що мають багато невипущених пісень і поки не знають, що з ними робити.
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив це?
Кожен учасник гурту продовжує займатися музикою. Так, наприклад, Роман Гаркавенко грає на концертах разом з гуртом «Циферблат». До речі, у їхній творчості, окрім промови на нацвідборі, є ще одна згадка гурту «П'ятий вимір» у пісні «Диско-фанкотерапія».
А увечері у визнанні артисти знову п'ятий вимір розриває на крупиці. Сьогодні щастя
Костянтин Почтар і Вадим Лазаренко створюють музику у сольних проєктах «Постмен» і «Меркур». І дуже вдало, бо 14 треків Меркура можна почути у грі «Stalker 2». Також нещодавно у нього вийшов новий трек спільно з Поштарем.
Довга волосінь тягне руки з берегу до дна.
Уже під час створення цього відео я наткнувся на YouTube канал Kostja Kostja. Це старий канал соліста П'ятого виміру, і там є відео про їхній перший альбом 2011 року, тобто ще за 2 роки до «Місто ліній». І цього альбому ніде немає на платформах. В описі до відео я залишу посилання на цей канал для тих, кому захочеться зануритись у стару творчість гурту.
Сіре небо над Берліном не дає мені заснути, не дає мені забути, не дає забути.
Не забудьте поставити вподобання та написати коментар, наприклад, коли ви дізналися про гурт «П'ятий вимір», чи, можливо, чуєте про них вперше. Ваша активність підштовхне мене до створення нових відео. Дякую всім, хто додивився до кінця.